У кожному лісі є свої таємниці. Найстаріші дерева й найменші травинки бережуть одну з них. Це історія про те, як усе було насправді серед знайомих усім нам звірів. Як заєць звірів врятував.
Ой, біда!
Що ж тепер буде?
Що ж його робити?
Пропадемо геть усі!
Пропадемо геть усі!
Тихо!
Кар, пропадемо, пропадемо, кар!
Тихо, я сказав. Оселився в нашому лісі дужий та лютий ведмідь. Як піде лісом, то душить та роздирає все, що потрапить. Одного з'їсть, а десятеро й так покине.
Ліс у нас великий, і звірини в нім було багато. Та проте страх напав на всіх, адже таки року не мине. А в сірім лісі душі живої не лишиться, коли Бурмило так господарюватиме.
Що будемо робити?
Тікати треба!
Ховаймося!
До іншого лісу, за річки, за гори.
Послухайте мене, я збігаю до ведмедя і проведу з ним перемовини.
Так,
Так, так, лисиця хитра.
Вона розумна.
Лисиця домовиться.
Все, чекайте на мене тут. Вельможний пане ведмедю! Вельможний пане ведмедю!
Хто це тут галасує?
Вельможний пане ведмедю, нащо ти з нас знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зі злості роздереш і покинеш. Адже так за рік то й душі живої в лісі не стане. Сиди собі спокійно в своєму барлозі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з нас, щоб ти його з'їв.
Добре. Але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня обдурите, то я вас усіх пороздираю.
Кар, кар, кар! Це ми так домовились! Кар, кар, кар!
Що? Що сказав ведмідь?
Ти домовилась? Розповідай! Розповідай!
Наказав пан ведмідь, щоб ми йому щодня висилали одного з нас на обід.
Кар, кар, кар! Оце так домовилась! Кар, кар, кар!
Тихо.
Кинемо жереб. Кому випаде, той піде до ведмедя, аби той його з'їв.
Вітер листям шелестить, у барлозі звір сидить. Його треба годувати, щоб йому обідом стати. Хтось до нього мусить йти, це сьогодні будеш ти.
Бідолашний.
Поспішай, зайчику.
Бо сонце вже з полудня звернуло.
Гай, гай, йому тепер бідному не до скоків.
Іде нога поза ногу та все рясні сльози втирає.
Та зітхає так, що аж лісом лунає, лунає, йде.
Йде.
Доленько моя, нещаслива я, впасти і не сісти. До ведмедя йду, бо він на біду має мене з'їсти. До ведмедя йду, бо він на біду має мене з'їсти. Гірко плачу я, вся моя рідня, донечки й синочки. Льються, як на гріх, із очей моїх сльози, мов струмочки. Льються, як на гріх, із очей моїх сльози, мов струмочки.
Ох, дай но перед смертю хоч водички нап'юся. Хто це там? Та це ж я! Знаю я, як мені самому від смерті врятуватися і всіх звірів позбавити від цього лютого та безумного ведмедя.
Що ж це значить? Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи може їм здається, що одною вороною я маю бути 2 дні ситий? О, прокляті звірі! Коли за хвилину мені від них не прийде страва, то клянусь, що завтра чуть світ вирушу до лісу і повидушую все, що в нім є живого, і одного хвоста не лишу.
Вельможний пане!
Що ти собі думаєш? Що так пізно приходиш? Що я через тебе, такого комара, повинен цілий день голодувати?
Не моя втім вина, що так пізно приходжу, і звірі не винні. Нині, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіта зібравшися, вибрали для тебе нас чотирьох. І ми всі вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможний панечку, мав нині добрий обід.
Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш? І де останні троє?
Трапилася нам дуже погана пригода. Гадаючи, що в лісі нема іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійнісінько стежечкою, коли враз із укріпленого кам'яного замку вискочив величезний ведмідь. Та й до нас. Стійте, кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли все по правді. Го-го, крикнув він. Нічого з того не буде. Це мій ліс. Я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якусь приблуду. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного пустив до тебе. Тепер, вельможний ведмедю, сам поміркуй, чи ми винні в тому, що ти сьогодні голодував, і що тобі далі робити?
Це що за якийсь волоцюга непотрібний? Посмів сюди вдертися? Гей, зайче, зараз веди мене до нього. Я його розірву на дрібні шматочки.
Вельможний пане, це дуже могутній пан, страшний такий.
Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього. Побачимо, хто дужчий.
Вельможний пане, але він живе у кам'яному замку.
Веди мене до нього, вже я його дістану, хоч би він сховався на вершок найвищої сосни.
Вельможний пане, велика твоя сила. Дивись, твій ворог як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз утік і сховався у своєму замку.
Де він? Де він?
Йди заглянь, ось сюди. Бачиш свого ворога, як виглядає із свого укріплення.
Я не я буду, коли його звідти не дістану.
Я не я буду, коли його звідти не дістану.
А так, ти мені ще загрожуєш?
Ти мені ще загрожуєш?
Чекай же, я тобі покажу.
Кар, кар, заєць звірів врятував, заєць ведмедя переміг, ведмедя дужного здолав хитрістю та розумом.
Ой, радіє ліс увесь, ведмедище лютий щез. Його заєць подолав, подолав, нас усіх порятував. Його заєць подолав, подолав, нас усіх порятував. Порався із ворогом, хитрістю та розумом. Ой, наш заєць молодець, молодець, тут і казочці кінець. Ой, наш заєць молодець, молодець, тут і казочці кінець.